Вам може спершу здатися, що коли виникає павза, пов'язана із матчами збірних, то для клубів настає така собі відпустка. Команди переходять у лайт режим, тренуються мало, відпочивають багато. Так от, це геть зовсім не так.
Лайт режим – це не про нас. Була така дуже важка праця. Багато працювали у залі, багато так специфічних вправ було на полі, тому, я вважаю, добре підготувалися, з настроєм пройшли цей період і зараз вже повертається чемпіонат, і ми чекаємо на це.
Я не знаю, як у гравців, які в збірні їздять, але ті, хто залишається в клубах, ніколи цей час не був лайтовим.
Як минув цей час?
Міні-збори.
Міні-збори.
Звичайно.
Відпочивати не було коли.
Було між тренуваннями, <laughs> трошки часу було.
А ще між тренуваннями гравці разом із коучем Імадом Ашуром ходили в університет, Житомирську політехніку. Ні, не заради вступу. Хоча після перебування у цьому закладі в Артема Поспєлова, наприклад, таки виникло бажання тут повчитися.
Ну, чесно, сьогоднішній саме наш ця політехніка Житомирська, вона розвіяла якийсь мій, напевно, стереотип, тому що нам провели екскурсію, і там, де ми були, там було реально круто. Ну, чесно, ну, в мене аж таке було бажання почати вчитися.
Хоча кіпер Полісся і нині, так би мовити, гризе граніт науки. Одну спеціальність здобув, взявся за іншу.
Артеме, згадай, коли ти востаннє переступав поріг навчального закладу.
А, хороше запитання. Е, напевно, коли здавав екзамени, це було в Переяславі-Хмельницькому, педагогічному, і це було вісімнадцятий рік, здається, чи дев'ятнадцятий, щось таке. То було давно.
Хто ти за спеціальністю, розкажи нам?
Ну, хто? Е, тренер? Педагог. Педагог. Це перша спеціальність, да.
А друга?
А друга – менеджмент і управління персоналом. Ой, пардон. Е, зараз я навчаюсь на цій спеціальності.
Як часто доводилося закривати якісь хвости перед сесіями чи під час сесії вже?
Частовато. Все було нормальна практика.
Найулюбленіший предмет і найбільш неулюблений?
Е, філософія. І неулюблений, ну, напевно, математика, бо важко.
Отож, розкриваємо вам усі карти. Так от, делегація ФК «Полісся» відвідала Житомирську політехніку із особливою місією. Відтепер в університеті створено фан-клуб команди.
Насправді це такий перший наш крок по розвитку, скажімо, такий потужний крок по розвитку нашої вболівальницької аудиторії. Співпраця з Житомирською політехнікою, вона не випадкова, тому що компанія нашого президента клубу Геннадія Буткевича співпрацює і допомагає політехніці там, з технічних деталей, там, з точки зору розвитку там, науки і в Україні. Тому, що дуже гарно, да, те, що ми прийшли з ідеєю сформувати фан-клуб е, на базі Житомирської політехніки, і той фідбек, той зворотній зв'язок, який ми отримали, він був дуже потужний. Два тижні тому ми розмовляли про це лише в теорії, але за два тижні підготували меморандум, організували цей сьогоднішній захід для того, щоб побачити, як це, який є інтерес, і ви бачите, скільки прийшло студентів і дівчат, і хлопчиків, яким цікава ця історія.
Як бачите, це і справді викликало чималий інтерес. Тим паче у студентів була нагода поспілкуватися із футболістами та тренером. І це навіть нагадало імпровізовану прес-конференцію.
На вашу думку, чи зможе Полісся показувати таку гру, яку ви прагнете бачити, і яка водночас буде приносити бажані результати? Дякую.
Якщо розглядати мою таку любов до клубу еф ка «Полісся», я за ним слідкую дуже вже давно, ще з часів його перебування у першій лізі. І дуже був щасливий, коли побачив його, як я, як я вже казав, в кваліфікації Єврокубків. І зараз, коли в тому університеті, де я навчаюся, приїжджають такі знам-, знамениті люди, відомі, і готові до співпраці, перегляди матчів, фан-клуб, це дуже надихає.
Ми, в свою чергу, притримуючись того, що ми розвиваємо і створюємо дійсно клуб європейського, скажімо, напрямку, нам важливо, хто буде на трибунах, да? Наскільки ця аудиторія буде цікавою, як, як, наскільки вона може бути креативною, наскільки вона може бути голосно підтримувати команду, що теж відображається в тому числі як на іміджі клубу, яка в нього аудиторія, наскільки вона вихована, наскільки вона цікава, так і на результатах за рахунок аудиторії, яка підтримує команду, команда може цього досягати. Тому тут відразу декілька напрямків, які, скажімо, як задачу ставить нам президент клубу Геннадій Буткевич, і крок за кроком ми йдемо до цього.
Після цього заходу футболісти повернулися на базу і гайда до роботи – тренування, спаринги і знову тренування.
Спаринг з Зорею трошечки додав такого ігрового тонусу, скажімо так.
Ну, звичайно, щоб не випадати з тижневого циклу. Цікавий був суперник. І я думаю, ця гра тільки на користь іде.
До речі, якщо ви звернули увагу, то на тренувальній базі Полісся уже готові усі поля. І останні два, які були постелені, зроблені за новітніми технологіями. Власне, таке покриття і на центральному стадіоні у Житомирі, де грає команда. Його замінили у міжсезоння.
Да, таке саме, як на стадіоні. Від себе скажу, дуже специфічне поле. Я такого не зустрічав, принаймні, у нас в Україні. Наш генеральний директор казав, що такі поля за кордоном грали Лігу чемпіонів на, в Турції на Ататюркі, потім десь у Бенфіки, якщо не помиляюсь, таке поле. Це дуже швидке поле, воно специфічне тим, що воно, тим, що воно таке трохи жорстке, але ми вже звикаємо, і добре, що у нас є така можливість і на базі, і на стадіоні однакові поля, тому ми вже прилаштовуємося.
Дуже швидкий газон. Тобто не буде вже такого, що приїхали кудись, а там вау, швидке поле, нам треба звикати. Тепер всі до нас будуть тільки звикати, до нашого поля тут або на центральному стадіоні.
У зв'язку з чим було прийнято рішення замінити газон на стадіоні?
Газон на стадіоні був покладений орієнтовно у дві тисячі вісімнадцятому році. І, по-перше, уже естетично виглядав не досить привабливо у зв'язку з тим, що трава, є така трава тон-, тонконог однорічний, він же, було його дуже багато в структурі поля, і він фактично, коли дивилися трансляцію, були, були плями по полю. Це перше, але це не головне. Головне – це якості газону, а в зв'язку з тим, що за, за, за довгий час накопичилось дуже багато органіки, він втратив е, свої якості, а саме стабільність, саме ігрові якості під час несприятливих погодних умов, це при низьких температурах та надмірних опадах, він, на, на ньому було, він втрач-, він втратив свої ігрові якості, в зв'язку з цим їх потрібно було поліпшити шляхом реновації газону.
Ви одразу зрозуміли, що ви хочете? От саме який запит було сформовано щодо газону?
Запит газону був сформований дуже чіткий, це відповідна жорсткість, стабільність газону та можливість використовувати без втрати якості будь-які погодні умови, включаючи зимні.
Отож було вирішено постелити гібридне покриття. І вже наступного дня після останнього матчу минулого сезону, тобто після поєдинку із «Шахтарем», робота на стадіоні почалася.
Як довго ви шукали, власне, підрядника, який міг би виконати ось ці завдання, і наскільки це складна задача знайти цього підрядника?
В Україні на даний час є єдиний підрядник, який забезпечує повний комплекс робіт щодо укладки гібридного покриття та його подальшого обслуговування. З цією компанією ми працювали і раніше. Це компанія ProGreen, тому ми розглянули декілька варіантів саме по технології укладення. Це могло бути екстраграсер, це більш стара технологія, або брати найновітнішу, найсучаснішу. І в підсумку нас переконала дана компанія, що потрібно укладати гібридні газони саме на технологіях компанії «Хатко».
В чому переваги цього гібридного газону? В чому його плюс?
Даний гібридний газон даного класу – це взагалі європейський стандарт. Тобто на сьогоднішній день ідентичні газони, такі як у нас покладені на даний час на центральному стадіоні та два футбольних полі на тренувально-навчальній базі Полісся. Ідентичні газони, для прикладу, покладені на футбольному, на футбольних стадіонах в Уемблі в Англії, на Енфілді, на якому грає Ліверпуль, та на Тоттенхем. Тому, та також на інших провідних європейських чемпіонатах. Це абсолютно ідентичний, абсолютно однаковий газон. Тому я думаю, що ці імена в футболі дуже відомі.
Власне, ось так і минула міжнародна павза, пов'язана із матчами збірних. Вже у неділю поєдинок У П Л. Полісся чекає вдома на Верес. Буде поліське дербі.
Якось змінилася ця команда відтоді, коли ти там був, і от зараз, як тобі здається?
Ну, звичайно, змінилося. Я застав, коли команда перебудовувалася і була ще на стадії переходу. А зараз вони провели повноцінні збори, там підготували під себе команду, гравців набирали. Цікаво за них буде подивитися, <laughs> а тим паче проти них грати.
Наскільки складний суперник, е, якщо брати там міжсезоння, коли ви зіграли спаринг, да, ви там легкістю перемогли, чи це не показник?
Ні, це не показник. Ці ігри на зборах — це взагалі не показник, тому що це, я думаю, це буде зовсім інша команда. І вони навіть коли ми грали на зборах, достатньо нам труднощів е, дали, тому ну, у нас наш транслейтор каже, що дуже погано спить, йому червоні вовки сняться. <laughs> Тому чекаємо.
І чекаємо на стадіоні вас, дорогі уболівальники. Ви ж знаєте, що ваша підтримка дуже важлива, бо сила у зграї.